Росіяни не розуміють українську мову. Пояснюю чому. Українська та російська впливали одна на одну впродовж тривалого часу, але вони досить таки відрізняються. З огляду лексики найближчими до української є польська, білоруська та словацька мови. Російська, як бачите, далеко не перша в списку. Українці добре розуміють російську мову, оскільки за часів Російської імперії, Радянського Союзу нам її тривалий час нав'язували. А зараз знання цієї мови наша перевага, адже ми добре розуміємо ворога. А ось незнання російськими військовими чи диверсантами української дієвий спосіб їх викрити. У соцмережах є безліч відео, де українські військові бійці тероборони перевіряють підозрілих осіб за допомогою українських слів та висловів. Отож, нині воістину історичний час, щоб позбутись будь-яких зв'язків із Росією, російською мовою та з усім російським. Українська мова сьогодні в усьому світі асоціюється з опором, сміливістю та свободою, а російська мова країни-агресора. Тож, скажіть паляниця.